Вітаю всіх на нашому каналі. Що хочу сказати? Так, я надіюсь, як я зараз як завжди. Ні. Там є. Що я хочу сказати? Виїжджаю з заправки, ну мушу, мушу, мушу. Блін. Як то сказати, пожалітися. Як мене це задовбало. Коротше, всі помпи зайняті. По факту. І ну, я дивлюся, вроді би там фари світяться, думаю, ну зараз будеш від'їжджати, ж логічно. І я собі таки пристроївся. І що ви думаєте, я за ним став. Він просто, чувак, лишив машину, а там, ну, якби заправка, я вам об'ясню в двох словах, типу, якби заправляєшся, і потім, коли заправився, від'їжджаєш, і потім йдеш робити свою справу, якби трохи далі. Це, блін, чучело, по-інакшому не назвеш, лишив машину заведену. І почесав, коротше. Ну, ви ж розумієте, тут би діло, може би, і не було ніякої там такої принципіальності чи ще чогось. Але факт в тому, що там так якраз якби з повороту виходить, і ти якщо під якусь одну машину вже підстроївся, що ти будеш заїжджати, тяжко розвернутися, щоб якусь другу своє місце вибрати. Ну, по факту, коротше, і все. І, блін, я змушений був стояти, чекати, коротше, чекав, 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 вже ходив, кругами наматав, думаю, ну де ж той, блін, чертіла? Виходить, коротше, йде собі таки на розвалку, чел, блін, ну, не буду расистом. Блін, іде, коротше, таке чучело, блін, асфальтове. І такий, типу, підходить, став біля машини і стоїть, коротше, свій пончик доїдає. Я йому кажу, типу, слухай, кажу, ти би не хотів забрати, все-таки, якби тут публічна заправка, а не твоя персональна. Він на мене таким подивився, такий, знаєте, я не знаю, таким <clears throat> поглядом, типу, мов, ну, блін, коротше, що ти тут, мов, цвиркаєш? Десь так воно виглядає. Ну і по факту, коротше, таки сівши хвилин 5, напевно, поки він туди свою задницю засунув в ту машину. Я ж туди вже почав від'їжджати, що такі, знаєте, пафосно такі, типу, мов. Ну, хоча я вже багато раз таке зустрічав. Я теж зустрічав, що люди писали, типу, мов, що чуть ли не спеціально стоять, коротше, ну, типу, там час затягують, щоб не дають можливості заправитися. Ну, це десь того варіанту. Я ще раз говорю, якщо там просто не було можливості мені вивернути, я би мав можливість вивернути, то би було попростіше. Якось так, коротше, от бачите, і все, і треба молоко пити, тому що нервові клітини не відновлюються. А ви знаєте, до речі, що сказала мені одна дуже-дуже розумна людина, Це моя дружина, якщо хтось не знає, що якщо нервуватися, появляється карієс. Тобто не нервуйтеся, якщо не хочете мати карієсу, не нервуйтеся. Всім я бажаю. Це таке. Тому не будемо нервуватися, щоб в нас не було карієсу. Так, зараз я їду розвантажувати peat moss, ми в Вірджинії. Коротше, погода взагалі дурновата. З одної сторони, де сніг падає, тут дощ фігачить, коротше, ну погода як завжди. Ну, зима, що скажеш, що зима, зима, зимою. До речі, тут в Одесі я їду, оті поля, там зліва справа, тут вирощують хлопок. Тут оці всі раби, які колись тут <clears throat> в Америці були, вони збирали, власне, тут хлопок. Я так розумію, десь в тих районах. Тому що я спочатку довго думав, що це така за фігня, що це така за рослина, коротше, а воно потім по факту, воно виходить хлопком. Так, тут не будемо розганятися, тому що, в принципі, тут у нас обмеження зі швидкістю. Тут обмеження. Тут у нас обмеження. Так. А, що я ще хотів сказати? Саме головне, щоб ви розуміли, що я в оце peat moss вожу одні й ті самі компанії. Тобто компанія, оця Scott компанія, вона в Канаді, Scott і тут Scott. Тобто одні ті самі, тобто я не знаю, як це буде там рахувати, там, давальницька сировина, без поняття, коротше. Но по факту це одна та сама компанія, в яку я, в принципі, везу. Тобто, і в основному це їхні тут по USA представництво або в Канаді представництво. Я до кінця не знаю, чи це все-таки американська компанія USA, я маю на увазі, чи це все, тому що вона і так є американською, чи вона все-таки рахується компанією канадською. Тяжко сказати, тому що і там, і там. Ну, але це менше з тим різниці ні велика. Ну, тут бачите, отак тут живуть люди при дорозі. Ну, за що то їду, у мене складається таке відчуття, якби в трейлері. Він зараз завантажений, і от я коли повертаю, у мене таке враження, що десь якийсь з один тих тюків якось не дуже добре стоїть. Мені здається, що коли я повертаю, ним так туди-сюди трохи кидає. І це відчувається на трейлері, от, власне, такими невеликими цими своїми маніпуляціями. Ну, погода, я вам кажу, просто, просто треш, погода відстійна. А потім теж на заправці, ну, на заправках завжди, знаєте, є, як то кажуть, хто їздив на заправки, то в цирку, там вже в цирку не сміється. Тож я вже все-таки заправився, виїжджаю, такий модний фух, такий думаю, ну зараз то їде чувак, коротше, і так помалу. А я ж бачу, я що, знаєте, коли оце помалу їде, то не хоче там зривати паузу чи ще щось, то він там до 10 кілометрів ти можеш їхати, і ти, типу, тобі не переключиться там на driving і то все, коротше.
Ну, блін, ладно, якщо ти там чуть-чуть десь проїхався, а він таки досить довго їхав, і мені прийшлось, поки я за ним виїхав, а він їхав так само заправлятися. А і, коротше, вийшло, що мені прийшлося за ним волочитися. Ну, а це завжди, знаєте, коли, блін, тобі треба там негайно їхати, завжди хтось там тебе тормозить, чи ще щось, чи ще щось. Але з другої сторони, полюбе заправитися треба було, тому що я знаю, оце потім двіжуха, я не знаю, куди, в яку сторону я поїду. В мене вже баки пусті були практично. Мені треба було танкуватися, це кров з носа. Так, я взагалі тут 50 км на годину їду. Ой. Да, погода треш. Однозначно. Ну, в принципі, якби все, що хотів, то розказав. Скільки мені там ще до цього їхати? Ну, ще 8 майлів, трошки є куди їхати ще до того повороту, коротше. Ну, в принципі, там нічого такого надзвичайного, щоб показувати нема що, тому, от бачите, якась заправівка Open. А, вона, до речі, була закрита, я раніше тут їздив. Я бачу, відремонтували ту заправівку. Вона не працювала. От тут хлопок вирощують. От на цих от полях, оце тут хлопок так само. Хоча, ну, да, то вроді би тут. Бачите? Тут, ну, тут все от теж от. Все баптисти. Тут в основному баптисти. Друзі мої. Друзі мої, тому я буду закінчувати на тому своє коротеньке відео. Я розказав, скинув негатив. Надію, що карісу в мене не буде, тому і вам цього бажаю. Все, до нових зустрічей.